Мої найщиріші вітання, з вами Коштовна Крамничка і наша рубрика «Акційні лоти». Ви знаєте, що відтепер у нас з'являється рубрика на каналі YouTube, і ми демонструємо акційні лоти за найкращими цінами. Тож перша наша пропозиція – це ось така підвісочка. Лоти за найнижчими цінами. Будемо вам демонструвати, з кожним лотом працюємо одну хвилинку, не більше. Ще ось такі сережки додаються до цього комплекту, ми одразу працюємо На, з найкращими цінами. Зараз я підготую сережки. В сережках у нас застібка Конго. Отож, у нас комплект зі справжнього перламутру сьогодні за ціною у сто сорок дев'ять гривень. Ще раз наголошую, що працюємо ми лише одну хвилину з лотом, тому занотовуйте, будь ласка, код товару. Ось такий комплект сьогодні за найкращою, за найнижчою ціною. А, і код товару вже з'явився, це тридцять шістдесят дев'яносто вісім, це код товару. Ось такі сережки, зараз вони з'являться на ваших телеекранах. Це справжнісінький перламутр, різнокольоровий перламутр. І наша сьогоднішня найкраща, найнижча ціна – це сто сорок дев'ять гривень за лот. За ось таку підвісочку, за ось такий ланцюжок і за сережки сьогодні ви сплачуєте найкращу вартість у сто сорок дев'ять гривень. А, ну що ж, не забувайте, що Коштовна Крамничка для вас готує рубрику на каналі YouTube, тобто найнижчі ціни абсолютно на всі пропозиції, що залишаються в кількості три, тобто три лоти, три пропозиції, це можуть бути срібні комплекти, це можуть бути ось такі комплекти, які складаються з підвіски, з ланцюжка та сережок. Отож, найголовніше – це занотувати правильно код товару і, звичайно, що встигнути замовити дану пропозицію. Який наступний лот нашої рубрики? Це у нас буде, до речі, браслет, дуже красивий браслет з аметистами. У нас, так, у нас також залишається три лоти, три пропозиції. Зараз одразу з'явиться найкраща, найнижча ціна. Далі, стосовно попереднього комплекту з перламутру, запитайте, чи він у нас залишається, ціна сто сорок дев'ять гривень, тому що, чесно кажучи, величезна аудиторія завжди спостерігає за нашим ефіром на каналі YouTube. сто сімдесят вісім гривень коштує справжній аметистовий браслет у поєднанні з рожевого кварцу. Тобто ми, чесно кажучи, чому працюємо одну хвилину? Раніше ми в нашій рубриці працювали дві-три хвилини з лотом, але за дві-три хвилини, ну, чесно кажучи, там буквально за одну хвилину, ви у нас, навіть за тридцять секунд ви у нас замовляєте всі лоти, тому ми вирішили зменшити час на розгляд лоту для того, щоб вам їх продемонструвати більше. Зараз комплект зі справжнього аметисту та зі справжнісінького рожевого кварцу коштує сто сімдесят вісім гривень. Три останні лоти, три останні пропозиції залишаються у нас в наявності, тому, будь ласка, чотирнадцять шістдесят два нуль чотири – це код товару, можете зателефонувати в будь-який час і замовити дану пропозицію. Який наступний лот у нас буде? Сьогодні ще у нас також і намиста з перлинками з'являться. Сьогодні намиста сердоліку будемо вам пропонувати, тому обов'язково залишайтесь разом з нами. Ми переходимо до нашого наступного лоту. Це у нас буде не лише намисто, ще й браслет.
Комплект за найкращою ціною. Ось, будь ласка, роздивляйтесь, як він у нас виглядає. Браслет намисто і наша сьогоднішня найкраща, найнижча ціна. Далі, найголовніше – це е, встигнути замовити наші пропозиції, тому що наша рубрика, вона неймовірно популярна і завжди дуже багато глядачів чекають, коли ж вона з'явиться на каналі YouTube. Так ось, е, сьогодні вона з'являється, і сьогодні, е, до речі, ми ж не просто так відбираємо лоти за ось таким нашим смаком, які з'являться в рубриці на каналі YouTube. Ми завжди запитуємо вашу думку, які б лоти хотіли побачити. І ось сьогодні, будь ласка, намисто, браслет, культивовані перлинки, сто, ціна чотириста п'ятдесят п'ять гривень, ось вона застібка. А також бачите, що вона у нас відображає останні тенденції саме цього сезону, тому що зараз ось такі застібки, вони дуже популярні. І сьогодні весь у нас комплект з перлинками коштує чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Сьогодні у нас ще з'явиться колекція обов'язково Роксолана. Сьогодні також у нас ще і намиста з сердоліками з'являться, сьогодні хризопрази, сьогодні чорні перлинки з'являться. Сьогодні також у нас і а, будуть прикраси з кварцем, сьогодні сережки в позолоті, до речі, з'являться з перлинками. А сьогодні у нас дуже красиві каблучки з фіанітами. До речі, наші глядачі замовили дуже багато перлин, щоб сьогодні з'явились в нашому ефірі. Ну і ці лоти обов'язково у нас з'являться. Ми переходимо до нашого наступного лоту. Сподіваюся, що ви занотували правильно код товару. Наша наступна пропозиція. Я обіцяла, що сьогодні намисто сердоліку з'явиться в нашому ефірі. Є у нас ось таке намисто, і одразу зараз з'явиться найкраща, найнижча ціна. Роздивляйтесь, будь ласка, як у нас виглядає дана прикраса. Отож, справжнісінький сердолік і наша сьогоднішня найнижча вартість. Ви знаєте, що ціни в нашій рубриці, вони суттєво відрізняються від тих цін, які а, у нас створені в наших ефірах. Ото, отож, ось таке намисто коштує двісті п'ять гривень, а хоча в ефірі могло коштувати шістсот дев'яносто дев'ять гривень, тому що це справжній сердолік. Три лоти, три пропозиції. У нас є дуже мало часу, це одна хвилинка, тому що, як показує наша статистика, за одну хвилину ви у нас замовляєте абсолютно всі лоти, тому сенсу працювати дві-три хвилини немає. Навпаки, ми зменшили час на лот, а це означає, що ще більше пропозицій. Тобто, якщо ми в нашій рубриці пропонували там десять лотів, вісім лотів, сьогодні, можливо, навіть лотів двадцять-двадцять п'ять з'явиться. Отож, ціна сьогодні двісті п'ять гривень за справжній сердолік. Наступний лот, як у нас... А, наступним лотом у нас буде дуже красива каблучка. Сьогодні також колекція Роксолани ще з'явиться в нашому ефірі. Отож, давайте покажемо загальним планом, як у нас виглядає намисто. шістнадцять шістдесят дев'ять нуль сім – це у нас код товару. Ось, будь ласка, оцініть, як у нас виглядає намисто. Його довжина п'ятдесят сантиметрів. Намисто в наявності залишається. Три останні лоти, ціна двісті п'ять гривень. Наступна наша прикраса – це ось така каблучка в позолоті з перлинкою. Роздивляйтесь, будь ласка, як вона у нас виглядає. До речі, ця каблучка в нашому ефірі коштувала сімсот дев'яносто дев'ять гривень, тому що це італійська колекція, це італійська позолота. Ми сьогодні даруємо нашу найкращу вартість, тому приготуйтесь, будь ласка, ми зараз обов'язково повідомимо, який там у нас розмір залишається на дану пропозицію.
Отож, триста сорок п'ять гривень, а розмір? сімнадцятий. Ось які розміри ми можемо запропонувати. Тож позолота, бачите, що корона всипана у нас кристалом Swarovski, справжнісінька перлинка. Ціна в ефірі була сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ми сьогодні даруємо триста сорок п'ять гривень за а, дану пропозицію. Тому а, зараз я знаю, що ви дуже активно телефонуєте на наші попередні лоти, на наші попередні пропозиції. Там багатьох лотів вже не залишається, але все ж таки, можливо, там ще намисто з сердоліком є у нас наявності. Тому дізнавайтесь цю інформацію у наших операторів. Ну і, звичайно, що зараз можете замовити каблучку з італійської колекції. Вона у нас коштує триста сорок п'ять гривень. сімнадцятий розмір є у нас. Оцініть, будь ласка, яке красиве литво, оцініть, будь ласка, яка ідеальна позолота. Ну, каблучка, вона, чесно кажучи, вважалась вашою фавориткою, коли вона вперше потрапила до наших прямих ефірів, коли ми з нею працювали, то, звичайно, що у нас там всі пропозиції замовили, і для нашої сьогоднішньої рубрики ми залишили, спеціально залишили три останні пропозиції. Наступна наша прикраса – це колекція Роксолана. Зустрічайте, будь ласка, як вона у нас виглядає. Отож, у нас також залишається сімнадцятий розмір, одна з найулюбленіших каблучок нашої аудиторії, наших телеглядачів. І сьогодні ми подаруємо, звичайно, що дану пропозицію за найкращою вартістю. Попередня каблучка лише сімнадцятий розмір залишається у нас в наявності на колекцію Роксолана також сімнадцятий. Ну що ж, Лінди Топаз сьогодні, каблучка повністю посріблені, і сьогодні у нас найкраща ціна, і це сто сорок дев'ять гривень. Тому, звичайно, що я вдячна всім нашим телеглядачам, які спостерігають за нашою рубрикою. А рубрика з'являється десь два рази на тиждень. Я знаю, що ви дуже завжди ось так з нетерпінням чекаєте на наші випуски, тому ми, звичайно, що намагаємося завжди готувати ваші найулюбленіші колекції, завжди запитуємо вашу думку стосовно того, які б лоти хотіли побачити в нашій рубриці. Так ось глядачі виявили бажання замовити коли, каблучку з колекції Роксолана. Ми сьогодні її підготували, в нашому ефірі вона, ну тобто, ви знаєте, що в нашій рубриці ціни максимально зменшуються, тобто у нас собівартість цієї каблучки вища, ніж сто сорок дев'ять гривень, але ми спеціально створюємо ось таку рубрику на каналі YouTube для того, щоб ви мали унікальну нагоду замовити лот взагалі за найкращою ціною. Ще раз. Сьогодні у нас дуже красиві підвіски з перлинками також з'являться. Отож, каблучка сімнадцятий розмір залишається. Далі ми переходимо до нашого наступного лоту. Це буде дуже красива підвіска, вона дуже а, оригінальна. Зараз ви зможете її побачити та оцінити. До речі, запитайте, чи у нас залишається намисто з сердоліку. Ось вона, наша наступна прикраса, одна з моїх найулюбленіших підвісок. Оцініть, будь ласка, який дизайн створили наші спеціалісти. Каучуковий ланцюжок. І от бачите, і ось вона перлинка. Ручки дуже ніжно обіймають ось таку перлинку, чорну справжню перлину. чотириста двадцять шість гривень сьогодні коштує у нас дана пропозиція. Отож, увага, у нас в підвісці шість з половиною грам срібла, дев'ятсот двадцять п'ятої пробу, у нас справжня перлинка, довжина у нас, до речі, п'ятдесят сантиметрів, і наша сьогоднішня найкраща, найнижча ціна.
На дану пропозицію це чотириста двадцять шість гривень. А, отож, ем, одинадцять двадцять два сто сімдесят три це код товару. Давайте ще раз на максимально близькому ракурсі. От бачите, як руки ніжно обіймає чорну перлинку. Справжня чорна перлина. Ціна сьогодні чотириста двадцять шість гривень, три останні лоти, три останні пропозиції. Зараз рекламка, буквально там декілька секунд. Ми обираємо для вас наступну колекцію, за мить повертаємось. Ну що ж, наступна наша пропозиція – це ось такі браслети. Зустрічайте, будь ласка, ми для вас підібрали колекцію лише зі справжніми мінералами. І, до речі, сьогодні у нас також глядачі залишали повідомлення, що хочуть замовляти браслети. Ось такі браслети, вони частесенько зустрічались в наших ефірах. Сьогодні ми створили найкращу, найнижчу вартість на дану пропозицію, тому, будь ласка, готові вже розпочинати працювати. Сьогодні також у нас з італійської колекції сережки по золоті будуть. Я вам демонструвала каблучку по золоті, там сімнадцяті розміри за найкращою ціною. Сьогодні до цієї каблучки у нас також з'являться ще й сережки з перлинками, тому залишайтесь разом з нами. Комплекти в позолоті сьогодні будуть з'являтись. Намисто сьогодні з рожевого кварцу. Також сьогодні у нас ще й корал обов'язково з'явиться в нашому ефірі. Найголовніше, що, що ціни взагалі просто найнижчі, найкращі. Ось такий браслет, який коштував в нашому ефірі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Сьогодні він у нас коштує сто тридцять п'ять гривень. Ну що ж, три лоти, три пропозиції ми сьогодні вам пропонуємо. Браслет зі справжнього нефриту. Я знаю, як ви полюбляєте у нас замовляти нефритову колекцію, тому сьогодні лот за найкращою ціною. Ще раз поясню нашим глядачам, чому ми з кожним лотом працюємо одну хвилину, тому що сенсу більше там дві-три хвилини працювати немає. За одну хвилину ви у нас замовляєте навіть і менше. За там тридцять-сорок секунд ви у нас замовляєте абсолютно всі лоти, тому наша команда, ми ось так порадилися і вирішили зменшити а, ось час на кожну, на демонстрацію кожної пропозиції. Ми кожний лот демонструємо одну хвилину, і цим самим ми більше лотів вам демонструємо. Отож, увага, сто тридцять п'ять гривень сьогодні браслет, тому залишається даний лот наявності. Телефонуйте, замовляйте, будемо рушати до наших наступних лотів. Це ось такі сережки, я їх вже для вас підготувала, сережки по золоті. Ось згадайте, ось ця каблучка, яка у нас з'являлася в позолоті з італійською колекцією, з перлинкою. Ми до цієї каблучки підготували ще й ось такі сережки. Ну і сьогодні встановили найкращі вартості, найкращі ціни, не лише на ці сережки, абсолютно на всі пропозиції. Далі у нас застібка пусет створена для сережок. Зараз більш детальнішу інформацію ви зможете побачити. Отож, вони в ефірі коштували сімсот дев'яносто дев'ять гривень, тому що у нас позолота, у нас, звичайно, що французька колекція, ну і справжні Swarovski, перлини, і ціна сьогодні у нас двісті п'ятдесят дев'ять гривень, тому, звичайно, що найкраще заощадження та капіталовкладення ви сьогодні здійснюєте, замовляючи дану прикрасу.
Е, Я знаю, що наші глядачі вже розпочинають телефонувати, це означає, що ми готуємо вже наступний лот для вас, і це у нас будуть. Сьогодні навіть і топазова колекція з'явиться обов'язково в нашому ефірі, тому залишайтесь разом з нами. Отож, нуль вісімсот двадцять один нуль чотири двадцять чотири – це наш номер, як здійснити оформлення, ви вже прекрасно знаєте. І, до речі, це порада від наших телеглядачів, щоб ми на каналі YouTube створили рубрику акційних лотів. Ми її створили, і сьогодні ми через те, що з кожним лотом працюємо лише одну хвилинку, ми сьогодні десь лотів двадцять-двадцять п'ять вам покажемо. Наступна наша пропозиція – це ось такі сережки з топазами. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, одні з найулюбленіших ваших сережок. Сьогодні також за найкращою ціною. Роздивляйтесь, будь ласка, як вони у нас виглядають. Сріблом дев'ятсот двадцять п'ятої проби, легендарна колекція «Принцеса». Ось вони, топази на ваших телеекранах, ідеальна клапанова закріпка. І наша сьогоднішня найкраща, найнижча ціна створена у нас на дану пропозицію. Коштують вони п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, а хто згадає наші ефіри, вони коштували дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, більш ніж сім грам срібла, справжній топаз, до речі. І сьогоднішня наша ціна п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, тому я, я б дуже хотіла, звичайно, що побачити кількість і двадцять, і двадцять п'ять, як це було в наших ефірах. Вони коштували дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, за такою ціною у нас замовляли всі лоти, всі пропозиції. Ну, я уявляю реакцію наших сьогоднішніх телеглядачів, які спостерігають за нашою рубрикою. Вони сьогодні у нас взагалі коштують п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Ну що ж, я знаю, що телефонні дзвінки вже дуже активно надходять зараз до нашого кол-центру. Я вам демонструю, ось вона, англійська застібка. Оцініть, будь ласка, як вона виглядає. Пробу показую, звичайно, що ось вона, дев'ятсот двадцять п'ята проба, тому що, звичайно, що ціна п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, два величезні топази. І я впевнена, що глядачі хочуть роз... роздивитися пробу. Пробу я вам продемонструвала. Ну що ж, ми зараз рушаємо до наших наступних лотів. Наступна наша колекція – це агатова каблучка. Ну, шикарна. Мені дуже подобається такі дизайни. Зараз ви зможете їх побачити, оцінити цю каблучку, тому що у нас корона повністю, бачите, всипана фіанітами, плічики всипані фіанітами. Ну і, звичайно, що ось вона проба дев'ятсот двадцять п'ята. Стосовно нашого попереднього лоту, будь ласка, запитайте у наших операторів, чи він залишається у нас в наявності. Тому що я знаю, що дуже багато глядачів телефонували на а, топазові сережки. То я вдячна всім нашим сьогоднішнім глядачам. Далі ось така каблучка, шикарна каблучка, вона дуже елегантна. Ось мені в першу чергу здається, що ось це втілення елегантності, ніжності, жіночності, вразливості. Ну і, звичайно, що най, най, це втілення найкращих почуттів. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень – це наша сьогоднішня найкраща ціна. Отож, каблучка зі справжнього агату, три з половиною грами срібла, а розмір? вісімнадцяті розміри залишаються у нас на дану пропозицію, тому сьогодні, бачите, як дуже, як гарно, що ми все ж таки зменшили час на розгляд наших пропозицій, працюємо одну останню, працюємо лише одну хвилину з лотами. Якщо раніше ми вам пропонували вісім лотів, то зараз лотів двадцять-двадцять п'ять точно у нас з'явиться і за найкращими цінами. Отож, бачите, ще раз, контур повністю всипаний фіанітами, це справжнісінький, зелений, красивий, традиційний агат, річка Хатис. Ви знаєте, що вперше там були знайдені справжні зелені агати. До речі, агат дарує дуже гарні е, сни. Ось такими властивостями та ознаками він володіє. А, ось це найпопулярніший самоцвіт Риму. Три останні лоти, три останні шанси залишаються, вісімнадцятий розмір. Ми зараз переходимо до... Ми зараз переходимо до намиста, так? Це буде намисто з аметисту. Зараз вам його продемонструю. Тут дуже гарна довжина і, звичайно, що справжнісінький аметист. І сьогодні я впевнена, що ми подаруємо вам найкращу вартість. Роздивляйтесь, будь ласка, як у нас виглядає лот. А сьогодні також ви просили, щоб і намиста з'являлись в нашому ефірі. Ось таке намисто зі справжнісінького аметисту сьогодні за найкращу, за найнижчою ціною. Тому ми вже готові побачити, от бачите, вартість двісті двадцять п'ять гривень, а скільки це лот у нас коштував? сімсот дев'яносто дев'ять гривень в наших ефірах. Довжина сорок п'ять сантиметрів. Оцініть, будь ласка, скільки справжнього аметисту. Оцініть, будь ласка, який красивий широкий дизайн створили наші спеціалісти. І наша сьогоднішня найкраща ціна двісті двадцять п'ять гривень. Зараз я обов'язково вам п-, продемонструю застібку, яка у нас створена для намиста, щоб ви змогли її побачити та оцінити. Ось, будь ласка, застібка на ваших телеекранах, міцна, комфортна та надійна. До речі, до ось таких масивних намист завжди створюються ось такі застібки. Далі, ну оцініть, будь ласка, справжність коштовного аметисту, оцініть, будь ласка, який дизайн створили наші спеціалісти. Ми вже готуємо для вас наступний лот. У нас сьогодні ще і срібні сережки з перлинками обов'язково з'являться в нашому ефірі, тому слідкуйте за нашим акційним ефіром, за нашою акційною рубрикою і замовляйте пропозиції, які вам сподобались. Ось ці, ось це намисто, я знаю, що зараз дуже активно замовляється, тому зателефонуйте, дізнайтеся, ще залишається у нас один останній лот. Ну що ж, наступна наша пропозиція – це у нас будуть сережки з перлинками. Ось, будь ласка, оцініть, як вони у нас виглядають сріблом дев'ятсот двадцять п'ятої проби, ваші найулюбленіші перлини, ваша найулюбленіша колекція. Ось такий флористичний дизайн створили наші спеціалісти і наша сьогоднішня найкраща, найнижча ціна. Ми розпочинаємо нашу роботу. Ну що ж, сьогодні у нас, бачите, є різноманітні категорії намиста, і каблучки, і сережки, і браслети. Сьогодні ми вам пропонували, що будуть з'являтися у нас комплекти в позолоті. Далі ось вона, англійська застібка, оцініть, як вона виглядає, проба дев'ятсот двадцять п'ята. Ціна сьогодні за шість більш ніж грам срібла за справжні перлини двісті дев'яносто чотири гривні. Вони в нашому ефірі коштували вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, чесно кажучи, тисячі глядачів спостерігають за нашою рубрикою, тому я, я прекрасно знаю, що замовити лот дуже складно, дуже важко, тому що лоти там замовляються буквально двадцять-тридцять секунд, і лоту в наявності у нас немає. Чесно кажучи, можливо, ми і наступного разу і тридцять секунд будемо вже працювати з нашими пропозиціями, тому що ми сьогодні ось так розуміємо, що і навіть за одну хвилину, чесно кажучи, ну, одна хвилинка – це багато, тому що там буквально двадцять перших секунд, і ми вже прекрасно знаємо, що всі лоти ви у нас замовляєте. Отож, двісті дев'яносто чотири гривні, більш ніж шість грам срібла, справжнісінькі перлинки. Далі бачите, що вони також всипані фіанітами, і наша сьогоднішня найкраща ціна.
Далі, сьогодні ми ще будемо пропонувати намисто з коралами. Я говорила вам про те, що і корали сьогодні з'являться в нашому ефірі. Ось, будь ласка, оцініть, як у нас виглядає коралова пропозиція. І сьогоднішня наша найкраща, найнижча Найкраща, найнижча ціна. Отож, останній лот нашого сьогоднішнього ось такого акційного ефіру, нашої сьогоднішньої рубрики акційної. Сьогодні лот у нас коштує двісті п'ятнадцять гривень. Три останні лоти, три останні пропозиції залишаються. Тож намисто зі справжнього коралу, Онікс п'ятдесят сантиметрів і наша сьогоднішня ціна двісті п'ятнадцять гривень. Ну що ж, не забувайте відтепер, що на каналі YouTube з'являється рубрика від коштовної крамнички лише акційні лоти за акційними цінами. І ось таке намисто, яке у нас коштувало набагато більше, там і п'ятсот, і шістсот гривень. Сьогодні ми даруємо за ціною у двісті п'ятнадцять гривень. Ну що ж, я вам кажу до побачення і знаєте, що я вас люблю.